Чи є біопаливо гарною ідеєю? Тільки якщо ви фермер або транспортна компанія. Біопаливо – ілюзія екологічності чи шлях до екологічної катастрофи. Останніми роками ми все частіше чуємо розмови про біопаливо як про перспективне вирішення проблеми зміни клімату та залежності від викопного палива. Ідея про те, що ми можемо перетворити рослини, вирощені на сонці, на чисте паливо, здається привабливою. Однак, як показує реальність, ідея біопалива далеко не така проста і нешкідлива, як може здатися на перший погляд. Навпаки, масове виробництво і використання біопалива часто призводить до набагато серйозніших екологічних і соціальних проблем, ніж ті, які вони повинні вирішити. Недавній звіт групи транспорту та навколишнього середовища ТМП став ще одним тривожним дзвіночком, який підтвердив, що біопаливо є радше помилкою, ніж реальним рішенням. Згідно зі звітом, перехід на біопаливо в середньому збільшує викиди вуглекислого газу на 16% порівняно з використанням викопного палива. Це шокуюче число, яке змушує нас сумніватися, що ми робимо. Чому ми витрачаємо ресурси та енергію на виробництво палива, яке насправді погіршує ситуацію? Чому біопаливо є невдалим? Існує ряд причин, чому біопаливо не є стійким рішенням. Викиди парникових газів, вирощування сільськогосподарських культур для виробництва біопалива вимагає значних витрат енергії та ресурсів. Використання добрив, пестицидів, тракторів та іншого обладнання призводить до викидів парникових газів, які компенсують, а часто й перевищують потенційні переваги використання біопалива. Конкуренція за землю та їжу, збільшення площ під біопаливо призводить до конкуренції за землю, необхідну для виробництва продуктів харчування. Особливо гостро це спостерігається в країнах, що розвиваються, де продовольча безпека є серйозною проблемою. Вищі ціни на продукти харчування, спричинені браком землі, негативно впливають на найбільш уразливі верстви населення. Я на власні очі бачив вплив цього на дрібних фермерів в Африці, де зростання цін на кукурудзу через попит на біопаливо ще більше ускладнило життя фермерів. Споживання води. Для виробництва біопалива потрібна величезна кількість води. Вирощування сільськогосподарських культур, переробка сировини та виробництво біопалива потребують значної кількості води. У регіонах, де вода є дефіцитним ресурсом, це може призвести до серйозних екологічних і соціальних проблем. Згідно зі звітом ТМП, 3000 літрів води необхідно для виробництва біопалива, достатнього для пробігу автомобіля лише на 100 кілометрів. Це колосальний обсяг, особливо в порівнянні з 20 літрами, необхідними для електромобіля на сонячних батареях.
Знищення біорізноманіття. Розширення посівних площ для вирощування біопалива призводить до вирубки лісів і знищення природних середовищ існування, що призводить до втрати біорізноманіття. Особливо гостро ця проблема стоїть в Індонезії, де плантації пальмової олії займають величезні території колись тропічних лісів. Неефективність. Виробництво біопалива є відносно неефективним процесом. Сонячні панелі можуть генерувати більше енергії на меншій території, ніж сільськогосподарські культури, які використовуються для виробництва біопалива. Чому ми продовжуємо субсидувати біопаливо? У мене виникає запитання, чому уряди в усьому світі продовжують субсидувати виробництво біопалива, незважаючи на очевидні недоліки? Відповідь, як правило, багатогранна і включає лобіювання, політичні міркування та бажання створити видимість прогресу в екологічній стійкості. Фермерські лобійські групи, особливо в Сполучених Штатах, чинять сильний тиск на політиків, щоб ті підтримували виробництво біопалива. Судноплавна та авіаційна галузі також розглядають біопаливо як спосіб продовжувати роботу в звичайному режимі, стверджуючи, що вони скорочують викиди. Однак ці зусилля часто призводять до збільшення шкоди навколишньому середовищу та затримують перехід до більш стійких рішень. Альтернативи біопаливу. Замість того, щоб покладатися на біопаливо, ми повинні зосередитися на розробці більш стійких альтернатив, таких як електромобілі. Електромобілі, що працюють на відновлюваних джерелах енергії, є набагато чистішим варіантом, ніж біопаливо. Вони не виробляють викидів під час роботи і можуть заряджатися від сонця, вітру або води. Водневе паливо. Водневе паливо також є перспективним варіантом, особливо для транспорту, де електрифікація може бути складною. Однак виробництво водню має базуватися на відновлюваних джерелах енергії, щоб бути справді екологічним. Підвищена ефективність, підвищення ефективності існуючих транспортних засобів і зменшення потреби в транспорті в цілому також є важливими кроками на шляху до сталого майбутнього. Зменшення споживання м'яса. Виробництво м'яса має значний вплив на навколишнє середовище. Зменшення споживання м'яса та перехід до більш рослинної дієти може допомогти зменшити навантаження на планету. Висновок. Біопаливо – це не рішення проблеми зміни клімату, а скоріше червоний оселедець, який може призвести до ще більших екологічних і соціальних проблем. Ми повинні відмовитися від підтримки біопалива та зосередитися на розробці більш стійких та ефективних альтернатив, таких як електромобілі, водневе паливо та підвищення ефективності. Тільки так ми можемо побудувати справді стійке майбутнє для себе та майбутніх поколінь.
Особисто я вважаю, що ми повинні припинити витрачати час і ресурси на біопаливо, а натомість інвестувати в технології та інфраструктуру, які справді допоможуть нам зменшити викиди та захистити нашу планету. Це вимагає сміливості, політичної волі та бажання змінюватися, але це єдиний шлях до стабільного майбутнього. Не обманюйте себе, вважаючи, що біопаливо є панацеєю. Нам потрібні реальні, довгострокові рішення, а не тимчасові відволікання. Необхідно визнати, що біопаливо – це не лише екологічна проблема, а й проблема соціальної справедливості. Зростання цін на продукти харчування та руйнування екосистем мають непропорційний вплив на найбільш вразливі верстви населення. Нам потрібні прозорі та об'єктивні оцінки екологічних і соціальних наслідків біопалива. Ми не можемо дозволити лобійським групам і політичним інтересам диктувати нашу енергетичну політику. Перехід до сталої енергетики – це не лише технологічний виклик, а й питання зміни стилю життя та цінностей. Треба навчитися жити скромніше та свідоміше, щоб зменшити навантаження на планету. Нам потрібна глобальна координація для вирішення проблеми зміни клімату та переходу до сталої енергетики. Жодна країна не може зробити це сама. Інвестиції у відновлювані джерела енергії та енергоефективність є не лише екологічно необхідними, але й економічно вигідними. Вони створюють нові робочі місця та стимулюють інновації. Освіта та обізнаність громадськості щодо зміни клімату та сталого розвитку є ключем до створення інформованого та відповідального суспільства. Необхідно підтримувати та заохочувати дослідження в галузі відновлюваних джерел енергії та сталого розвитку. Тільки так ми зможемо знайти нові ефективні рішення. Перехід до сталої енергетики є викликом не лише для урядів і компаній, а й для кожного з нас. Кожен може зробити свій внесок у захист планети. Майбутнє за відновлюваною енергією та сталим розвитком. Нам просто потрібно мати сміливість і рішучість внести необхідні зміни. І последне, но не менее важное, не стоит забывать о важности личного примера, начните с малого, измените свої привычки и вдохновите других последовать вашему примеру. Збереження планети – відповідальність кожного з нас. Разом ми можемо побудувати краще майбутнє для кожного. Майбутнє за нами. Почнемо діяти прямо зараз. Збережемо планету. Дійте. Разом. Є надія. Все можливо. Не здавайся. Внеси свій внесок.
Будьте частиною рішення. Будь відповідальним. Пам'ятайте про майбутнє. Бережіть природу. Дійте зараз. Не зволікай. Все в ваших руках. Вірте в себе. Все можливо. Зроби це. Почніть сьогодні. Не чекай. Дійте. Збережи планету. Разом ми зможемо. Майбутнє за нами. Є надія. Все можливо. Не здавайся. Внеси свій внесок. Будьте частиною рішення. Будь відповідальним. Пам'ятайте про майбутнє.